Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, ми будемо, у нас ще є час, будемо слухати Слово Боже. Я назвав свою проповідь, так і назвав Слово Боже. Брат, е, пастор молодіжний Андрій казав, що ангели Божі дуже е, довго боролися з царями персидськими. Знаєте, брати і сестри, дійсно, коли Богу треба когось зламати, це він може зробити дуже швидко. Дуже. Але коли ми молимося за наших рідних і близьких, ми ж не хочемо, щоб Бог їх просто поламав. Ми хочемо, щоб Бог їх спас. А це є духовна боротьба. І цей цар Персидський, це був цар Кір. А в Слові Божому написано в Ісаї, що Кір, Бог каже, це мій пастир, через якого я виконую свою волю, і він відпустить мій народ, і народ буде відпущений, і храм буде збудований. І тому, а скажіть, легко Кіру, цьому царю персидському і всіх, хто його окружав, відпустити народ Божий, ще й золото все віддати, і срібло. Дуже нелегко. І це була духовна боротьба. Бог не просто їх поламав, а Бог змінив їхнє серце, що вони відпустили народ Божий і ще й дали їм всі е, сосуди Божі, і ще й дозволили строїти храм і стіну кругом храма. Ви розумієте? І це була духовна битва. І Бог її зробив. І вони добровільно це зробили, так, як було предсказано в Ісаї. Слово Боже. Брати і сестри, Бог себе ототожнює зі Словом Своїм. Основне, основне питання філософії буття – це що первинно, матерія чи свідомість? От люди спорять, чи Бог, чи воно само собою зробилося. Якщо матерія перша була, матерія, зола, прах, все, весь всесвіт, все зроблено з однієї матерії. Це ніхто не відкидає цього. Так от, що було перше? Чи свідомість? Якщо свідомість, то це розум, Бог, або матерія. Якщо матерія, все самою, само собою сталося. Але розумієте, яку треба мати віру, яким фантастом треба бути, щоб якщо навіть якийсь мікроб, мікроб з'явився, щоб з цього мікробу через мільярди років з'явилась людина. Ну це неймовірно. Щоб з мікроба якийсь черв'як появився, з черв'яка там ще щось, і потім дійшло до людини. Ну це таку фантастичну віру треба мати. Але люди, дехто вірить в це. А Біблія нам дає чітку відповідь, що було спочатку. Івана один один. На початку було Слово. Що означає це поняття слово? Це не звук.
Перше Коринтянам чотирнадцять десять. Скільки, наприклад, різних слів у світі, а жодного з них немає без значення. Слів дуже багато. Але Слово Боже каже, що нема ні одного без значення. Щось кожне слово означає. Хто слову надає значення? Це повинна бути розумна особистість. І якщо Бог каже, спочатку було Слово, це означає, що спочатку був Бог. На початку було Слово, не матерія, але свідомість. Слово – це є проявлення, відбиток розуму, воно несе в собі значення, зміст, а я думаю, навіть і думку, деякі є такі слова. Псалом сто вісімнадцять, вісімдесят вісім. Господь каже, оживи, е, псалмоспівак каже, оживи мене за мил-, за милістю Твоєю і буду берегти свідчення вуст Твоїх. Навіки, Господи, слово Твоє перебувай на небесах, з роду в рід істина Твоя, Ти поставив землю, вона стоїть твердо. Нас Бог оживив, брати і сестри. Слово Боже каже, що нас мертвих по наших беззаконнях і наших ділах беззаконних Бог нас оживив через покаяння, народженням згори. І для чого Він нас оживив? Для себе. І далі Він каже, буду берегти свідчення вуст твоїх, брати мої сестри, у кого, як сказав Петро, глаголи вічного життя? У Бога. Ми спасаємося через Слово Боже. І воно дано для нас. Дуже часто людина використовує Слово Боже, щоб щось вимагати у Бога. Господі, Ти сказав, Ти повинен. Брати мої сестри, Бог нікому нічого не повинен. Нікому. Ісус каже, а і в законі вашому написано, Він сказав книжникам фарисеїв, чому в вашому? Це Бог дав цей закон, але вашому, тому що Бог дав його для людини, щоб людина його виконала, старалась виконувати. І через Слово Боже приходить віра, а вірою ми спасаємося. Слово Боже дано для нас. Ми його повинні читати, ми його повинні в нього вникати, і через Слово Боже приходить віра і спасіння Боже. Далі написано, навіки, Господи, Слово Твоє перебуває на небесах. Це ми повинні розуміти, бо написано, що, наприклад, зараз вчені добуваються до атома і так далі. Але Слово Боже каже, що земля, вона згине і люди вимруть. А Слово Боже пребуває повік, і спасіння його повік. Ми розуміємо, що в духовному світі оці всі закони, які ми зараз маємо на землі, вони не діють. І вони нам навіть не потрібні. І написано, навіть віра вже там не потрібна буде, бо там побачимо його, як він є. І тому Слово Боже, то, що ми приймаємо зараз, це не, ну як, не напрасно, це не просто так. Воно буде вічно.
Закони Божі вічно, закони милосердя, не вкради, не вбий, люби один одного. Це вічні закони, які не перейдуть і в Царстві Божому. Це основні закони, по яких буде жити людина в Царстві Божому. Нашому, наша душа в оновленому тілі. Бо там уже не буде ні сліз, ні, ні хвороб, ні печалі. І далі написано, з роду в рід істина твоя, і ти поставив землю, і вона стоїть твердо. Як Бог поставив землю? Він сказав і сталося, написано. Словом Божим. Слово Боже має силу не тільки на небі, але й на землі. І ніхто не може перечити Богу. Чому я почав з того, що, як ми чули сьогодні за цих персидських царів, що буває, що Богу щось не так швидко можна зробити. Коли Бог хоче поміняти серце людське, це не так швидко. Я ще раз хочу, коли ми молимося за рідних і близьких, то ми не то молимося, щоб Бог їх поламав взяв, а щоб Бог привів їх до покаяння. А це духовна боротьба. Але, я ще раз хочу сказати, перечити Господу ніхто не може. Бог сказав у своєму слові, що прийде Христос, Він прийшов. Бог показав, що будуть війни, постане народ на народ, царство на царство, будуть море, будуть хвороби нові, і все це збувається на наших очах. Бог творить історію. Ніхто. Він каже, моя нарада відбудеться, і все, що я запланував, я зроблю. Бог себе ототожнює своїм словом. Якщо Бог щось каже, це да і амінь. Бо Бог не людина, щоб йому змінюватись, і не син людський, щоб йому обманювати. Коли Бог каже, він каже тільки істину. Псалом тридцять п'ять десять. Бо у тобі джерело життя, у світлі твоєму ми бачимо світло. Ісус Христос сказав, я є шлях, істина, воскресіння і життя. Ніхто не приходить в Царство Небесне, як тільки через мене, Христос сказав. У тобі джерело життя. Я хочу сказати, що люди, котрі живуть, віруючі, не віруючі, Слово Боже кажуть, всі рухаються, дихають ним. Багато хто каже, як же Бог є любов, коли люди попадуть у пекло, будуть там мучитись. Брати мої сестри, ми тут на землі, написано, Бог посилає дощ на праведних і неправедних. Що це мається на увазі? Ми тут живемо ним. Всі віруючі, невіруючі. Але що таке пекло? Це відділення від життя. Ісус є шлях, істина і життя. Бог є життя. Ми живемо, поки Бог в нас. Але душа людська, вона безсмертна, але поза Богом вона мучається. Но коли людина сама відкидає Бога і не хоче бути з ним, то вона буде поза Богом. Там так і написано, і кинуть їх у пітьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів.
Відділення від Бога – це і є пекло. Але це добровільно. Там будуть всі добровольці, хто не прийме Ісуса Христа. Ісус протягує свою пробиту руку і каже, прийдіть до мене. Всі струджені, і я заспокою вас. Але люди не хочуть. Мало того, вони кажуть, ми, ми не заставляли тебе йти на Голгофу. Так, не заставляли. По своїй великій любові Бог пішов на неї. І написано, у світлі твоєму ми побачили світло. Світло є Христос. У світлі Слова Божого ми бачимо все вірно. Ми дивимося, бачимо і бачимо і розуміємо правильно, дорогі брати і сестри. Слухаємо, чуємо і розуміємо правильно. Тому що якщо ми дивимося на всі речі через призму Слова Божого, ми на все дивимося очима Божими. Тільки що, бачите, от зараз стінка синім світиться. Якщо запалити зараз червоні фонарі, вона буде червона. Але вона має свій колір якийсь. Свій, який, коли ми його побачимо правильно, цей колір. Коли, коли було світло, сонячне або небесне. Але якщо отак от ми дивимося, нам здається, вона синя. Брати і сестри, так і в, і в житті нашому. Ми можемо дивитись на якусь подію в житті, і одні кажуть, що це нормально, а другі кажуть, ненормально. Одні кажуть, це правда, другі кажуть, неправда. Тільки з позиції Слова Божого, це як сонячне світло, це як світло неба. В твоєму світлі ми побачили світло. Ми бачимо, що це правда, а це неправда. Це чорне, а це біле. Тільки через призму Слова Божого, коли ми дивимося очима Божими на всі речі, ми їх бачимо правильно. Я хочу, щоб ми це зрозуміли. І ще е, е, декілька слів. За що будуть судимі люди? Знаєте, люди думають, що вони будуть судимі за свої гріхи, але Слово Боже каже, що після приходу Ісуса Христа люди будуть судимі за те, що вони не прийняли Ісуса Христа. Написано, що світло прийшло в цей мир, але люди більше полюбили пітьму, тому що діла їх були злі. Вони відкинули суд, написано, в тому стоїть, що люди відкинули Ісуса Христа. Давайте приклад з Біблії виконання Слова Божого. Коли колись цар сирійський, Сірія була дуже така сильна держава, Ізраїль тоді був під Сірією, вони були набагато слабшими. І у царя сирійського був воєначальник сирійський, Неєман. Він був дуже великий в війську. І він був прокажений. І колись, коли вони напали на Ізраїль, вони взяли в полон, і серед цього полону була маленька дівчинка, там їй років около десяти, дев'ять, десять. І він взяв її собі, щоб вона поралась там по дома по хазяйству. І вона побачила, що він прокажений. І вона сказала йому, що в Ізраїлі є пророк Єлисей, котрий може звернутися до Бога, і він тебе зцілить. І він повірив. І він нагрузив повозку, колісницю, взяв багато подарунків, взяв з собою охорону і поїхав, але не до Єлисея, до царя поїхав, бо йому здалося, що цар він вищий за пророка. І він приїхав до царя і каже, ти повинен мене зцілити, бо в мене проказа. Цар ізраїльський роздер свої шати і сказав, хіба я Бог, щоб тебе зцілити? Хай всі бачать, що він шукає е, якогось приводу, щоб напасти на нас, щоб об'явити нам війну. І тут Єлисей прислав свого чоловіка, він почув, що приїхав цей Неєман сиріянин, і сказав, що він приїхав до нього. І ми читаємо це Огієнко, друге царів, у мене четверте царів п'ять дев'ять. Четверте царів п'ять дев'ять. І прибув Неєман на конях своїх і на колесниці своїй, зупинився біля входу в дім Єлисеїв. І вислав до нього Єлисей слугу сказати, піди вмийся сім разів у Йордані, і оновиться тіло твоє у тебе, і будеш чистий. І розгнівався Неєман, і пішов і сказав, ось я думав, що він вийде, стане, закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце, і зніме проказу. Неєман був дуже поважний. Тут цар перед ним рвав свої шати, а тут Єлисей навіть до нього не вийшов. Він вислав свого слугу. І слугу, і слуга каже, он річка, піди омийся. А річка, я не знаю, як тоді, але вона така мутна дуже. І він побачив і каже, ось я думав, що він вийде до мене, а він навіть не вийшов, що він покладе руку на те місце, прикличе ім'я Бога. Брати мої сестри, треба не так, як ми думаємо, не так, як ми хочемо, не так, як ми міркуємо, а так, як каже Слово Боже. Так, як каже Слово Боже. І якщо Слово Боже каже, що всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться, то, що кров Ісуса Христа, вона відкупляє нас від наших гріхів, беззаконь, Його жертва свята, то це є істина, нічого до цього не треба прибавляти. Бо багато хто видумує. Хтось їде в Єрусалим і в стіну ще якісь записки, хтось прибиває до Христа якісь свої гріхи, ще щось, ще щось. Я не знаю, це можна зробити, але, брати мої сестри, я хочу сказати, що ото, що написано, то й спасає. Не треба нічого додавати, нічого віднімати від Слова Божого. Слово Боже було до Єлисея. Єлисей передав його слузі, слуга передав його Неєману. І ми бачимо, що Слово Боже діє, дієве і сильне, скільки б раз воно не передавалось, аби тільки воно не було спотворено, дорогі брати і сестри. Слово Боже діє вже тисячоліття. І воно те ж саме, якщо воно не спотворене.
І розгнівався Неєман, брати і сестри. Написано, що гнів гніздиться в голові нерозумній. В Біблії написано. Ось я думав, що він вийде, стане, покладе. Брати мої сестри, ще раз, не так, як ми думаємо, а як каже Слово Боже. І не, не треба Богу казати, як йому що робити. Я хочу сказати, я чув таке, що коли щось болить, то Богу потрібно сказати точно, що болить. Діагноз сказати. А якщо ти не скажеш, то Бог, якби, що ж Бог буде зцілювати? Брати мої сестри, нема такого в Біблії. Нема. Навпаки. Давайте візьмемо слугу сотника, який був розслаблений. Ісус не питав, де він, що в нього болить, чого він захворів, як, що, коли. Він каже, йди, він здоровий. Коли сліпий підходив до Ісуса Христа, то сліпий не казав, що у мене катаракта, зніми мені катаракту, хрусталик мені зроби прозрачний, або, або сітчатку підтягни, або нейрони погано ходять. Він каже, я хочу бачити, все. Брати мої сестри, не треба придумувати правил, яких немає. Якщо в нас, кажіть Богу, що ви хочете, і не треба Бога вчити, дай Боже таких людей, дай мені того, дай мені таких врачів. Бог може через врачів, а може й сам зцілити. Ви скажіть, що ви хочете, і моліться, а Бог знає, як це зробити. Ми читаємо далі. Четверта царів або друга царів п'ять дванадцять. Неєман каже, хіба Авана і Фарфар, ріки Дамаські, не краще за всі води ізраїльські? Хіба я не міг би омитися в них і очиститися, і повернувся, і відійшов у гніві? Брати мої сестри, це ми вже говорили з вами, якби. Бог знає, що краще. Нам здається з, з ями нашого буття, що це краще для нас. Але ми не знаємо. Бог каже, тільки я знаю, що служить вам на добро, а що ні. І далі п'ять тринадцять. І підійшли раби його, Неємана, і говорили йому, і сказали, батько мій, якби що-небудь важливе сказав тобі пророк, то чи не зробив би ти? А тим більше, коли він сказав тобі, тільки омийся і будеш чистий. Брати мої сестри, це те, що ми знов говорили. Праведний вірою жив буде. Якщо Бог каже, що для спасіння треба віра, не треба нічого придумувати. Знаєте, якось люди так створені, що якби Бог сказав, що треба дати, зробити сто поклонів або тисячу в день і на протязі року, от тоді спасешся, то ми б повірили, ото б ми били і, і, і вже б заробили собі спасіння. А коли Бог каже, ну просто повір, повір, що Син Божий за тебе вмер, і ти вірою маєш життя вічне, ну це якось воно ну, ну, не то щось, дуже легко. Брати мої сестри, хто призве ім'я Господнє, спасеться, але призвати ім'я Господнє не на час покаяння, а на все своє життя. Богу, Господь нас спас для себе. Господь не спас, щоб ми залишилися там, де ми були, а щоб ми стали новими людьми в Ісусі Христі. Тільки в Ісусі Христі є переміна нашого серця.
І далі ми читаємо четверте Царів п'ять чотирнадцять. І пішов він, Неєман, і занурився в Йордан сім разів, за словом чоловіка Божого. І оновилося тіло його, як тіло малої дитини, і очистився. І повернувся до чоловіка Божого він і всі, хто супроводжував його, і прийшов, і став перед ним, і сказав: ось я пізнав, що на всій землі нема Бога, як тільки в Ізраїлі. Отже, прийми дар від раба твого. І сказав він, Єлисей, живий Господь, перед лицем якого стою, не прийму. І той примушував його взяти, але він не погодився. І ми бачимо, коли Єлисей пішов, Неєман пішов і зробив так, як йому сказав раб Божий, окунись сім разів. Він це зробив і очистився. Брати мої сестри, якби він окунувся шість разів, він би не очистився. Тут справа не в Йордані, тут справа навіть ні в чому. Грязний він, чистий цей Йордан. Справа у Слові Божому. Якщо Бог каже, і ти виконаєш так, як сказав Бог, то Бог тебе благословить, тому що ти слухняний. Коли Мойсей поставив змія мідного у пустелі, коли Ізраїля кусали змії, і, і Мойсей сказав, Бог йому сказав, хто подивиться на нього з вірою, той буде зцілений. Не змій зцілював, Бог зцілював. Чому він зцілював? Бо вони повірили, по вірі їхній. Вони повірили Слову Божого, піднімали свої очі, хоч не розуміли, для чого це. Це змій, це гріх розп'ятий в Ісусі Христі, це прообраз Христа. І коли ми дивимося на Голгофський хрест з вірою, що Ісус Христос вмер за наші гріхи беззаконня, ми очищаємося від нашої духовної прокази в Ісусі Христі, в Його ранах зцілення нашої душі і нашого тіла. І він каже, ось я пізнав, що на всій землі нема Бога. Пізнання – це не знання. Пізнання – це коли щось входить в нас, а ми в нього. Я пізнав. Ми пізнали нашого Господа Ісуса Христа, тому що ми знаємо один Господь, який воскрес, це Ісус. Один Господь, який нас спас, це Ісус. Тому що в нашому житті була рука Божа, ми бачимо, ми маємо діло не просто словом, а з живим Богом. І якщо людина вірить, знаєте, хтось сказав мені, якщо от я кину стакан, хай Бог його зловить, тоді я повірю. Ні, брати мої сестри, ви спочатку, спочатку повірте, кому Ісус найбільше відкривався? Трьом учням своїм. Трьом учням. Чому? Бо вони найбільше були коло нього і найбільше його шукали, і найбільше на нього надіялись. Це Петро, Іван і Яков. дванадцять, тоді було там сорок, сімдесят. І чим люди далі, тим вони менше бачили чи чуд і знамен. І чим ближче до Бога, тим більше ви побачите славу Божу. Не так, що ти, Боже, докажи, що, я, що ти є. Це є Господь. Він великий.
І далі Неєман каже, отже, прийми дар від раба твого. Уже великий Неєман, який такий великий був в своїх очах, каже, я раб твій Єлисею. Розумієте? Коли ми пізнаємо Бога, ми починаємо принижуватись. Тому що ми розуміємо, хто ми є перед Богом і хто ми є в цьому світі. Що цей світ крутиться не навколо нас, а все навколо Бога. Даром одержали, брати і сестри, даром віддаємо. Спасіння Боже, воно дається даром. Не за діла, не за гроші. Воно по благодаті Божій, по нашій вірі. Даром прийняли і даром несемо. Ключі спасіння знаходяться в церкві Божій. Бог сказав, ти, Петро, на цьому камні я поставлю церкву мою і дам тобі ключі Царства Небесного. Що це за ключі? Це те, що ми говоримо, це Слово Боже дано церкві, це Євангелія, це ключ спасіння. І ми несемо це до людей, і через Слово Боже люди спасаються. І ці ключі знаходяться у нас. А ключі, а ключі пекла знаходяться у Ісуса Христа. А у нас ключі раю. Я хочу сказати, знаєте, що в наших республіках оцих бувших і країнах, які були в Радянському Союзі, дуже високий у православ'ї, дуже високий статус покійника. Ці гробки і так далі. Брати і сестри, людина жива, її зневажають, її поносять, її обмовляють, її, ну, дуже погано відносяться. Коли вона вмирає, починають казати, він такий гарний, він такий добрий, починають їздити на могилу, починають носити йому е, ці цукерки, там, і їжу, і таке. Брати мої сестри, Слово Боже каже, що коли людина жива, ми можемо робити добро. Мертвому ми не можемо робити не добра і не зла. Ми це казали, брати і сестри. Ми повинні це розуміти. Ми повинні робити добро ближнім своїм. Ми повинні поважати один одного, любити один одного. Тут ми можемо благословляти. Словом можна благословляти, а можна покалічити. Тут ми повинні благословляти, любити, змирятися один перед одним. Івана один чотирнадцять. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті і істини. І ми, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ми читали, на початку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог. І все через Нього почало бути. Брати і сестри, і багато хто думає, що Бог сказав, і сталося, що Бог з нічого зробив усе. Я таке чув, що кажуть, Біблія так не каже. Біблія так не каже. Євреїв одинадцять три. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Не з нічого, а з невидимого сталося видиме. Чому всі б'ються над атомом, не можуть дійти до, до його основи? Тому що воно створено з невидимого, а до невидимого воно добратися не може, бо це є Бог, дорогі брати і сестри.
Петро каже, цей світ створений із води і водою. Багато хто думає, ну при чому тут вода? Вода – це Дух Святий. Із Духа Святого, і Духом Святим, і з Бога, і Богом. Все, нічого не було, було Слово, був один Бог, і все сталося. Я і перший, і я останній, дорогі мої браті і сестри. І Бог каже, і Слово сталося тілом. Слово сталося тілом. Бог себе ототожнює своїм Словом. І це є Ісус Христос. Він воплотився і прийшов за на, на нашу землю. Він вмер за наші гріхи і беззаконня. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми читали Слово Боже. Це є істина в останній інстанції. Ви можете сказати, а з чого ми знаємо, що це Слово Боже? Брати мої сестри, дивіться. Слово Боже писалося тисячоліття різними людьми в різний, в різний час. І воно написано, що старий заповіт, що новий заповіт як одне. Якби цих всіх людей без Бога зібрати разом в один час, вони б не змогли такого написати. Це Божа рука Духом Святим через своїх пророків. І тому це є Слово Боже. І Ісус сказав, Слово моє, воно буде судити вас в останній час. Не так, як ми думаємо, не так, як сказав пастир, не так, як сказав єпіскоп щось може. Слово моє, брати мої сестри, самі ви повинні досліджувати Слово Боже і вникати в нього. І тоді ви будете знати самого Бога, бо це Він сказав.